Студентський літературний захід під відкритим небом «Зима, що нас змінила» відбувався у формі Євромайдану із бочкою з відкритим вогнем для обігріву, гарячим чаєм і печивом, що передавали те неповторне братерство, яке панувало на Майдані.
Студенти ніколи не стояли осторонь будь-яких подій в державі, в суспільстві. І минулого року студенти так само зробили революцію, революцію гідності. І наші студенти, студенти Надвірнянського коледжу, ніколи також не були осторонь. Ми підтримали Майдан і підняли Майдан Надвірні. Ми старалися приймати участь на Майдані Франківську. Наші студенти приймали участь на Майдані в Києві. І сьогодні ми захотіли відтворити ті події, е, ту... Та, ту атмосферу, яка була в минулому, минулого року, щоб ми ніколи цього не забували, тому що забувати нам цього не можна.
Театралізований минулорічний Євромайдан проходив з ініціативи молоді профспілкової організації студентів коледжу та студентської літературної студії «Новий формат».
Сьогоднішнє свято, сьогоднішній такий літературний проект відзначення Революції Гідності ми вирішили зробити в форматі літературних читань. Тому матимете змогу знайомитися з авторськими поезіями, де відзначені ці події, з поезіями інших авторів, і послухати, згадати, відтворити ті події, які ми пережили всі рік назад.
На подвір'ї Надвірнянського коледжу, де студенти передавали ту страшну ніч на Майдані Незалежності на тридцяте листопада, звучали літературні твори літстудійців на патріотичні теми сьогодення. Від холоду і сну підкріплялись гарячим чаєм і горів вогонь революційної гідності у серцях нашого юного покоління.
Хочу сказати, що ми дуже раді від того, що наші студенти настільки ініціативні, і от це їхня була ініціатива, ініціатива студентської ради, ініціатива студентського профкому. І нас тішить, що вони хочуть, вони живуть, активно живуть, переживають тим, що діється в нашій країні. Вони є активними учасниками політичних подій не тільки нашого міста, але й області. І є студенти, багато вже вийшли, випускники, які безпосередньо брали активну участь в минулорічних подіях. Є і наші теперішні четвертокурсники, які не один день були в Києві.
На студентський літературний Євромайдан прибули учасники АТО, вояки четвертого батальйону оперативного призначення Національної гвардії України «Крук». Круки виявились життєрадісними бойовими хлопцями і з великим задоволенням поспілкувались зі студентами коледжу.